Раду, сьогодні ви серед номінантів. Ваша номінація – це краща музична вистава. Скільки київських пекторалей ви вже маєте? Де вони зберігаються?
Я думаю, что их, наверное, 7. <laughs> Я не уверен. Вот. Я знаю, что две из них стоят у меня в моей квартире в Минске. Вот. А все остальные, которые были получены при помощи совместного труда с артистами театра «Киев Модерн Балет», они, конечно, в офисе «Киев Модерн Балета» на Подоле, и мы ими гордимся, они так стоят красиво. Вот каждый наш маленький сабантуй внутри театра, они это освещают своим присутствием.
У цей найбуремніший і найважчий рік у стосунках між Росією і Україною ви весь цей час проводили здебільшого в Москві. Ви працювали над постановкою «Гамлета» у Большому театрі. На репетицію в Большой театр приходила Наталі Портман під час її візиту до Москви. Про що говорили? Чи спілкувалися?
У меня вообще, если честно, такое спокойное отношение к звездам, но просто пришла Натали Портман, мы с ней поздоровались, и дальше я вел эту репетицию. Потом Натали Портман ушла. Все. <laughs>
Вона захоплюється балетом з тих самих пір, коли грала у фільмі Даррена Аронофскі «Чорний лебідь». Вам сподобалася її робота?
Это ужасный фильм. <laughs> Катастрофа просто. С точки зрения балетного человека, там нет ни грамма правды. И это все, ну, для меня комедия масок какая-то была.